Хлопців, які стояли е, на цьому майдані. Давайте вшануємо пам'ять загиблого правоохоронця хвилини мовчання. Дякую, друзі. Ви знаєте, тільки що підходили до нас правоохоронці, керівники там обласного управління, і кажуть, що начебто, ну, правоохоронці Херсонщини обурені цими подіями, що е, вбили їхнього товариша бойового. Ну, в моєму розумінні, треба визначити, хто що вбив, тому що є інформація зовсім різна. Незалежні ЗМІ повідомляють, що це була провокація, на них напали ці тітушки і збили, потім з, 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 з приміненням вогнепальної зброї була якась бійка, і втрутились туди правоохоронці, і потім от, було три поранених правоохоронця. Зброї не знайшли. Звинувачують цих хлопців, які приходили, стояли у нас тут на Майдані. Я, я, я спілкувався десь пару годин тому з адвокатом. Він каже, що він дійсно був у этого Андрія Наливайка, він з ним спілкувався, що Андрій, що інший хлопець по імені начебто Вадим, вони побиті, ну, начебто, як вони стверджують, це була така от е, драка з цими тітушками, їх побили, і потім, коли вони викликали правоохоронців, заскочили оці от тітушки, витягнули їх на вулицю, і там почали також продовжити бити, і вони вже не, не розуміли, що там сталося, як там ці правоохоронці оказались пораненими. Сьогодні відбулася прес-конференція керівництва У В Д, в якому чітко було вказано, що це е, активісти Євромайдану е, підрізали цих людей. Ну, вже, ви знаєте, без суда, без суда, без слідства визначили винних осіб. Я намагався попасти туди, але ви е, сказали, що, ну, от я стояв сорок хвилин, намагався попасти туди на цю прес-конференцію, щоб послухати думку е, офіційно правоохоронців і, ну, сказати своє враження від цих подій. Ну, на жаль, мене не пустили, якийсь майор Холодков вирішив, дав команду не пускати, до мене приставили якогось старшого лейтенанта, який просто слідкував за мною, не давав мені можливості пройти на цю прес-конференцію. Друзі, я думаю, що ми будемо спільно слідкувати за тими подіями, як розвиваються вони по, по цих хлопцях. Будемо максимально допомагати, підключимо юридичну службу. Я не хочу вірити, що ці хлопці, які співали тут з нами поруч гімн, які е, прийшли з гаслами все ж таки на наведення влади державі, та я, я, я не вірю в ці речі, що вони могли скоїти злочин. Я думаю, що треба все ж таки, я впевнений, що, я впевнений, що це Виключна провина цієї влади, яка надала зброю оцим тітушкам, поставили їх поруч з правоохоронцями. Моє перше було враження, що, знаєте, там, ну, є ж нормальні правоохоронці, що оці п'яні тітушки, які там стоять цими дринами, цими ножами, кастетами, можливо, вони щось сказали на адресу правоохоронців, ті їм зробили зауваження, ті їх подрізали. Щось моє, моє, моє бачення таке. Я не хочу, я не слідчий орган, я не знаю подробиць. Но те, що кажуть ці хлопці, те, що кажуть свідки, які отзиви про цих хлопців, ну, я, я хочу вірити, що, що вони до цього не причетні. І дуже хочу вірити. Не, ну, сподіваюсь, хоча ви знаєте, що останні події, там Юлія Володимирівна вже три роки в в'язниці з таким слідством. Ну, але все ж таки хочу дуже вірити, що коли загинув їх товариш, вони проведуть незалежне слідство, справедливе слідство, і винні будуть виявлені і покарані. Я думаю, що це повинно обов'язково бути. Отакі от справи, друзі. Неприємні, друзі. Ну, ми стоїмо е, далі, проводимо наш мирний захід. І, е, ви знаєте, я думаю, що це дійсно от такі провокативні дії пана Костяка, який казав, що приїхали бандерівці, приїхали унаунсовці, вони от таки накручували ту ситуацію, призвело до, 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 до тих подій. Вони, лякаючи, лякаючись оці громади Херсона, вони спрятались за цими тітушками, яким надали зброю. І ви знаєте, ну якщо, як кажуть, на стіні оце ружьо висить, воно обов'язково вистрілить. Воно вистрілило, вони сподівалися, що воно вистрілить в нас, але воно вистрілило в їхніх, е, в наших правоохоронців, тих людей, які їх захищали. Ну, вічна пам'ять цьому хлопцю, Царство Небесне. Ну, шановні друзі, так, так трапилося. Думаю, що наше, наше завдання все ж таки е, відслідкувати, щоб все ж таки були покарані виключно винні люди. Дякую, друзі.